Итак, всех приветствую на моєму YouTube каналі. І в цьому відео я зроблю обзор салону ось цієї саморобки електротрицикла. А хто вперше на моєму каналі, то зроблю коротенький обзор його кузова. І так, я почну з передньої його частини кузова, яку ми купляли. До неї в комплекті йшло лобове стекло, поворотники. Фари в комплекті не було, вона від Запорожця, ця фара. Також присутній дворник з якоїсь машини, він в комплекті теж не йшов. Щиток присутній, він всього із мурав'я. Також габарити присутні. Також це те, що вся боковина, це ми вже робили все саморобне. Ось такий вигляд має ззаду. Також оце вигибалось теж саморобно все. Ось так. І з цієї сторони все так само, як і на тій. Кстати, зеркала заднього виду від скутера. Також присутні бокові поворотники. Ось такий у мене вийшов коротенький обзор. Зараз буду переходити до обзору його салону. Так, відчиняємо двері. Так, вони відчиняються. Тут стоять ці закривачки скутерного типу. Тут така є панель. Тут поставлені, тут одна колонка стоїть, тут друга, MP3 проігруватель є. Також оця панель зроблена з фанери, яку покрасили в сірий колір. Прикручена цими шурупами. Також є підставка для смартфону. Це щілина для обдуву стекла. Також присутні ось такі бардачки вроді як. Ще тут присутні всякі різні тут кнопочки. Це кнопка задня скорость включається. Це обдув стекла.
Це обдув цього контролера, щоб він не перегрівся. Це включається зарядка. Однією можна зарядити там смартфон або цей лампочку там включити. Оцею кнопочкою включається аварійка. Цією включається дальній, ближній світ. Також присутній спідометр. Ще присутня ручка газу, на якій теж є спідометр, але він показує неправильну швидкість. Зараз тут заряд 79,8 вольт. Це повністю заряджений акумулятор. Так він виключається. На цій стороні на ручці теж є поворотники. Тоді тут це зараз воно включається типа сама фара, а це включається ще ці габарити. Також є сигнал ще. Так, він працює. Тоді оці маленькі кнопочки знизу — це круїз-контроль, це скоростя переключається. Ну, їх не переключаю, бо різниці почти немає, там тільки скорость почти не додається, тільки заряд акумулятора більше бере. Також ще тут присутні передні тормоза. Тут тормозить одне переднє колесо. Також руль тут стоїть від мотоцикла Іж. Також є ще тормоза задні. З такої педальки нажимаються. Два задніх колеса тормозять. Також ще присутні вітровики. Ось так вони відкриваються. Ось не в ту сторону. Отак. Все. А на цій стороні тут ламався цей рычажок, то есть такий саморобний зробили. Ось так відкривається. Також тут є дворник на електроприводі. Ось так він включається. Так працює. Тоді тут є ще така камера, та, що знімає те, що на дорозі, точніше, це, ну, відеорегістратор, можна сказати так. Дзеркало заднього виду. Також тут ще є ручки, вони від цього, від москвича машини. Тоді ще такий коробочок, такий виступ, це тут стоїть замок всередині. Ну, а так взагалі Зараз покажу, що знаходиться під сидінням. Взагалі водительське сидіння стоїть із машини Москвича. Під сидінням знаходиться акумулятор, контролер, який обдувається з таким вентилятором, щоб він не перегрівся. Також є пакетник для відключення акумулятора. Зараз він включений, вгору, вниз виключений. Також є для зарядки акумулятора отверстие. Також пол зроблений із автомобільного лінолеуму. Під лінолеумом знаходиться противошумка. Це для того, щоб уникнення шуму в салоні, ну, шуму від колес. Взагалі пол, десь толщина полу желіза 1 мм. Також тут є ще рычаг переключення передач. Зараз стоїть на четвертій передачі. А якщо переключати на першу, на другу, то це тільки тоді, коли їхати по бездоріжжю приходиться. Також є ще ручник. Ось так він піднімається, так опускається. Ну що, так я все вже розказав. Переходжу до обзору задньої частини салона. Ось я на задній частині салону. Ще тут розташоване сидіння. Сидіння стоїть із машини Москвича, обрізане по краям, бо Москвич машина вона ширша, а самоділка вужча, так що він обрізаний по краях це сидіння. Також вікна вставлені на такому чорному герметику. Так, вони тут держаться з цієї сторони на уголках, з тої сторони на цьому на герметику, на чорному. Також оці іменно, сказати, боковина знаходиться, точніше зроблена із ДВП, з такого матеріалу, прикручена шурупами. Знизу неї знаходиться утеплитель автомобільний, слугує для утеплення салону. Також тут ще є люк для провітрювання. Так він відкривається. Ще потолок обшитий отаким автомобільним карпетом. Так він виглядає. Взагалі такий має вигляд ззаду. Тут є така полочка, щоб можна було щось на її там положити. Так взагалі.
І так, ось такий в мене получився обзор салону. Кому він сподобався, можете поставити лайк, підписатися на канал. А в слідуючому відео я буду знімати про його ходову, розказувати про неї, як ми її робили. Так що всім всього найкращого і всім пока.